Місто своїми руками. В Україні п'ять років реалізують проект, який допомагає облаштовувати населені пункти. Що змінити в місті або селищі, пропонують місцеві мешканці. Найкращі варіанти визначають на конкурсі. Переможці отримують гроші на реалізацію від підприємств, які працюють у регіоні. Як місцеві мешканці, посадовці і представники бізнесу разом змінюють українські міста, дивіться.
Відстань не має значення. Тяжкохворих пацієнтів у прикарпатському місті Бурштин тепер лікують за допомогою відеозв'язку.
Приходить пацієнт, приходить лікар, який консультує цього пацієнта. Відповідно, на цю годину ми набираємо адреса, які в нас є в базі даних, це, наприклад, клініки адрес, і вони, вони вже чекають нас там, ми чекаємо їх тут, виходимо на зв'язок і доповідаємо пацієнта.
Мирослав Горлатий – один із перших пацієнтів, якого консультували дистанційно. У хлопця було запалення мозку, він втрачав зір. Нейроофтальмолога в Бурштині немає. Фахівця знайшли у Києві.
Не прийшлося брати квиток, їхати в Київ, самостійно шукати лікаря. Фактично те, що я міг почути вживу, приїхавши до нього, я почув через телемедицину.
Зараз у базі дані бурштинської лікарні півтора десятка клінік, здебільшого українських, але є і німецькі партнери.
Завдяки співпраці з компанією ДТЕК ми, по-перше, оновили операційну, придбали лапароскопічну, вони нам придбали лапароскопічну стійку, значить, це більше півмільйона гривень, біохімічний аналізатор лабораторії шістсот сімдесят тисяч гривень, значить, аварійні мобілі. Обладнання було придбано на кілька мільйонів гривень.
Зранку сніг випав, і завдяки комунальному підприємству він вже прибраний.
А це вже Полтавська область, село Мачухи. Тут два роки тому створили підприємство, яке стежить за чистотою. Закупити техніку для прибирання, асенізатор, сміттєвоз і трактор теж допомогла місцева фірма.
Без підтримки фінансової жодна справа не вирішується. І саме завдяки нафтогазвидобуванню нам вдалося. В проєктах ми ще хочемо налагодити сортування мусору. Тобто, щоб було стекло окремо, пластик окремо, органічні відходи окремо.
Місцеві мешканці кажуть, тепер в селі стало значно чистіше.
В центрі села і урни стоять, як ви бачите. Так що ну, сміття ж куч ніде гор немає, так що в принципі тут в центрі завжди чисто.
Проекту «Місто своїми руками» вже п'ять років. За цей час гроші на соціальні проекти більше дванадцяти мільйонів гривень отримали населені пункти в семи областях України. Принцип простий. Мешканці пропонують потрібний місту чи селу проект, комісія обирає найкращий. І десять відсотків суми, необхідної, наприклад, на дитячий майданчик або освітлення вулиці, збирають самі мешканці. Решту виділяє компанія ДТЕК і місцева влада.
І внаслідок цього територія, навіть якщо компанія може піде звітом, вона може розвиватися далі. Розвивається економічна спроможність території. Оце є дуже важливо. Небагато компаній це розуміють.
Die, die Entwicklung der In den letzten
Розвиток України за останній рік-два доволі помітний. Надто з огляду на те, що сформувалося активніше і впливовіше громадянське суспільство. І спостерігається певний рух інвестицій в регіонах. Ми намагаємося підтримувати ці процеси.
Співпрацювати з містами, де представлені підприємства компанії, ДТЕК продовжить і наступного року. Обіцяють залучити і іноземних інвесторів. Наталія Фармус, Олена Орлова, Олександра Стасишин, «События», канал «Україна».